Шиють, шиють, шиють тут. Диви, як шиють. Ну, качки є качки. Кіндрат, що ти?
Бачиш, там чорні є. Чисто чорні, так?
Ну-ну.
І там одненька ще там далі.
Угу. Це ж від Вітька. То, мабуть, качечка буде.
Угу.
Та, видно, що качечка.
А то качурик, мабуть, диви.
А то качурик буде от чорненький.
І червоні, а? Одна червона. Що таке?
Та це ж це бентамки такі верескливі.
А ну стала на неї.
Ну, то що, встала? Якщо встала, то зніметь ногу та й піде далі, господи.
Так що ж на голову стала? Куди? Трошки постоїти, капець. Ой, що таке?
Диви, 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 як хлюпочуться. Наче, а, в них там нема води. Чу. А чого в них нема води?
Не знаю.
Кури, що ви? Он до Жозефіна спить, скоро з кролятника впаде. Так спить.
Але бачиш, ніхто, ні одна курка не клює, ні індюки, ніхто.
Угу.
Як спокійно, так? Приймає.
Угу. Куди ти вже йдеш, качурик? Я думаю, якби гусей випустили, то вони б їх повбивали.
А ну старий, да. Старий гуси, да. Молоді, то може й нормально би було.
Молоді, я думаю, не трогали, це ж вони жили разом. Що ти не помниш? Це ж їхні родичі.
Я туди до гусей виливаю, у яму.
Ну, треба, ну, туди краще не виливати.
Ну, висихає зразу.
Ну, все одно це ж вонь. Вонь, бруд. На що воно?
Ну, я не кожний день. Але буває.
Що ж, пінгалети? Попили там уже ці?
Я не знаю.
Ні, ще п'ють. П'ють водичку з полином. Бачите, я так зранку їм не ставлю воду, щоб в них спрага трохи була. І тоді вже ставлю поїлку, і вони вже гарненько п'ють, навіть якщо вода гірка з полином. Бо так вони не дуже люблять гірку воду пити. Зараз будемо відкривати їх. Що, ти підеш з того боку?
Так, піду зараз відкрию.
Каченята вже задоволені вже які.
Маленькі такі. Зараз піду відкрию. Побачите, як будуть бігти.
Ти цей, поки що туди в город не відкривай, бо ще ж п'ють. Я ж кажу, що такі трохи сумноваті курчата, може через те, що ночі холодні. То я вирішила поставити їм водичку із полином пропоїти. Не знаю. Кохінхінчиків пару штук є таких, якихось, ну, не подобаються мені. Курочка гребеться. Що ти там гребеш? Своїх маленьких блощиць годує. Порозгрібали корм, а тепер цей. Тепер гребуться. О, дивіться, ці вже тут. Он. Такі цікаві ці чорні два. І є, до речі, біло-чорний, напевне, буде. Он, оно, бачите? А індичата думають, а чого ж нас не випускають? Чогось нас не випускають, таких малих. Ніхто не випускає, ніхто не любить індичаток. Ніхто не любить індичаток, ніхто травичку не дає. Ой, тя-тя-тя-тя, ой, тя-тя-тя. Погані. Тьху на вас. О-о-о, <laughs> дується зразу. Ну що ти дуєшся, а? Ну що ви дуєтеся тут? Чекайте, опа.
Ой, Боже, Боже. Виходь.
О, побігли вони.
А ну.
О, погнали. Побігли, побігли вони. Так, я зараз теж іду. Так, а ну, кш-кш, ідіть звідси, ідіть туди. Біжіть, там уже відкрито. Ідіть.
Так ти, мама, звідси, напевно, йди, ну, щоб відкрити їм же ж.
А що, ми їх в клітку будемо?
Ну, зараз давай випустимо, хай побігають.
Хай бігають, да.
Ні, ну то ж коти, що ж хай бігають. Ти ж не будеш тут з ними цілий день сидіти.
Ну, трошки буду.
Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, ходіть. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, ідіть сюди. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, ідіть сюди.
Паці, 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 панька.
Дивіться, як знають уже.
Паці, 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 панька.
Диви, як літають. Ой, задоволені такі, раді.
Ну, я тільки цього переживаю, щоб вони не влетіли в оцей баняк і не потопилися.
Накриємо, значить. Ну, накрию, накрию, мама. Я накрию. Я сама накрию. Бачите, скільки червоних? Ну, це з іншого господарства взяла. І голошийки ж теж з іншого господарства. Тут тільки кохінхіни з мого, австралорпи з мого. А це, напевне, також не з мого, ці навіть різнокольорові. Диди, погнали. О, а ці не зрозуміли, що треба сюди йти. Диви, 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 дурачки. Ті туди погнали вже. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, біжіть. Півники такі тут уже крупненькі є. Вон червоний такий гарний. Тьфу-тьфу. Сьогодні таке, до речі, пасмурно, наче і на дощ, он дивіться, яка хмарка. Не знаю, буде дощ чи не буде. Огірочки вже потрохи збираємо, вон. Нав'язались, кукурузка вже дивіться, яка. Ну, ця частина збуяла, а тут, може, щось і буде. Ну, знову огірок в'яне, два огірка в'яне. Я не знаю, це в цьому році з цими огірками одне розстройство просто. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Ціп-ціп-ціп, ідіть. Ті туди вже зрозуміли, а ці вон, туплять. Щось клюють, там якісь камінчики, пісочок, те, що їм треба для травлення. Зеленушечку якусь. Що то воно знайшло таке бігає?
Зараз дощ як піде, та й нагуляємося. Я це дивлюсь по голошийках оцих червоних, що я яйця брала. Он, летять уже сюди назад біжать, дивіться. То наче одні курочки. Ой, господи. Наче одні півники. Взагалі ні одної курочки не бачу з цих червоних. А ні, воно. Але Бог його знає, чи то якісь такі вони здорові, я не знаю. А ні, одна наче є вона. Ну, якщо півники, то якщо виростуть, все буде добре, то на м'ясо підуть. Ну, таке. Вже сюди прибігли, дивіться. Чого ви сюди прибігли? Треба гнать, напевно, їх. Давайте буду. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. А ну біжіть. Як би це їх? Диви, ну ці туди побігли, а ці з того боку. Ті голоші, як такі вола смішні. Маленькі такі, лисі. Тіп-тіп-тіп-тіп, ідіть. Що вони тут гребуть? Це ж тут бруд. Ой, чуть не впала. Давайте, виходьте звідси. Кш-кш-кш-кш-кш. Виходьте. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Ану, виходьте бігом. Кш-кш-кш-кш. Давай. Не то брама, не то не брама. Воно. Кш-кш. Давай, виходь. Кш-кш-кш. Давай йди. Диви, яке дурне, стоїть. О, те поняло. Давай, виходь. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Давай. О, побігло. Все, йдіть. Ідіть всі, ідіть. О, всі йдіть. Йдіть пастися туди. Ідіть. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Бігом. Давай. А то це буде до ранку. Буду стояти з ними, тут наче роботи нема. Повно роботи. Нема вгору коли глянути. Біжіть туди, гребіться там, де є щось, а не стоїте, гребетеся непонятно де.
Давай, давай, киш. Ідіть, пасіться. Те вже воду он знайшло. З відро. Тікай. Кш-кш-кш-кш-кш. Давайте, йдіть. Ідіть. Чого ти тут п'єш воду? Ти взагалі вже? Без клепку, малий. Давай, ідіть. Хай трохи побігають. Потім сюди їх закладемо, а тоді тих уже поженемо меншеньких. Ой. Зараз водичку понакриваю тут, щоб сюди курчата не залізли. Не потопилися. А ви поки подивіться. Куди вже? Диви, вже назад побігли. Ну це капець. А ну тікайте звідти, тікайте. Що ви? А? О, це одне попало туди. А що це таке? Саме лишилось, да?
Що там таке? Так, ну не хочуть. Буду, значить, зараз заганяти їх в будку. Що не хочуть бігати просто. Вон всі назад пішли, дивіться. Дивіться, це все одно тут є. Нагла ти морда.